Привіт, з вами Назар, і сьогодні у нас Майнкрафт, ну я буду один, бо тому що я вчора був в гостях з Левчиком і Сашею грав, і я собі створив новий світик. Так, все, три стейка переплавилося, ще два тих переплавиться і все. Рекомендую вам канал Афлапойта і Джека Мікса, вони роблять класні, класні летсплеї і спасі голди в танках онлайн. Якщо що, на танки онлайн сайт я теж дам, можете самі в контактах пограти. Мою сторінку в контакті теж я дам ссылочку. Ех, ну, що сказати так? Тут там весь час день. Та, весь час той дурнуватий день. І треба вам, певно, показати мою багату шахту. Ой, дуже багато шахт. О! Опа, вже переплавилось. Так, кладемо сундучок. Ресурси я сюди. Звідки в мене залізна кірка в інвентарі? Какого хрена? Окей, йдем. Йдем. Нормально, нормально. Все окей. Так, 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 так. Нормально. Наша є зажигалка. Так, я зробив її. Я не знаю, чи сьогодні вийде вторая серія. Ну, ще подивимося, як мене по часу вистачить. Один можна зламати. Ну, коротше, тут залізна шахта. А чому я говорю залізна шахта? Потому що тут куча заліза. То, то хрена. Вот про що я вам і говорю. Тут на кожному кроці желізо. І вугілля. Мені якраз треба на шльомік. Та не заважай вже копати ду. Мене ті літучі миші в Майнкрафті бісять. Коли, наприклад, купаєшся в великій шахті класній, вона тобі завжди ну, приб'є копання. М. Блін, ну, бачите, тут кучу желіза. Да ну нафіг.
Вас не тошнить від того желіза? Бо ми вже за один раз вже чотирнадцять желіза накопали. За один грьобаний раз ми накопали ось стільки. Ну, я ж говорив, на кожному кроці. На кожному кроці. Все забито желізом. То якийсь залізний рай. Вже двадцять желіза. В одній з першій серії двадцять вугілля. двадцять вугілля! Ой, желізо двадцять п'ять. Ні, то шахта дуже страшна. І так, тут є куча літаючих мишонич. Ну, нарешті тут вже желіза нема. А, come on! Опять то говняне желізо. У мене вугілля на то не вистачить. Зараз ліпше вугілля накопати, то мене там мало. А переплавляти стільки, ой, як то багато треба. Так, нам і вугілля тим більше треба. Так. Все-таки нам треба. Раніше таки думаю, нафіг нам вугілля там, бле. А тепер год... треба, щоб згодився. Нам треба їх стаки.
Да, ложка, коли знаходить алмази, ще з кам'яною кіркою. Желізо йому лень просто шукати. Напевно, та, може й ні. Ми накопали тридцять два ж, е, тих угля. Нормально. Дальше йдемо. Да ну на... Да, можете промотати відео, якщо вам нудно дивіться, як я тут копаю то говно. Та блін, ну то ж нас, нас того, що мало. Ні, блін, нас того не мало, ніфіга. Вистачить на сет моєму другу. Піпець, скільки ми желіза того, того говна знайшли. Просто піпець. Окей, вертаємося. Блін! Що я буду робити з тим говном? Продавати? Ну да, продати сорок говна того. Можна бити? Ну, ну, ну. Оп! Називається Must Back. Да ну! Ми сьогодні що так желізо? Як ви... Я поняв вже, чого всі мають стільки желіза. Бо вже прям можна тими кірками копати. Ну, сорок шість. Ну добре, скоро закінчу серію. Бе.
У нас всього тридцять два угля. Тут ще накопаємо дамо. От би стільки алмазів у нас було. А то у нас стільки желіза. Тепер вуголь я буду називати красотою, а, а желізо говном. Бо правильно, желізо як завжди багато, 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 багато. Якесь же. О. У нас що? Всього, всього у нас ту хрена. О боже, тут піпець скільки того всього. Піпець, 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 піпець. Ну, закінчую серію. Всім пока, з вами був сам Назар, я один сьогодні був, шкода. Щоб ви файно все святкували. Пока!